Всім привіт! Огляд гібридної сонячної станції п'ятнадцять кіловат Deye по сонячному полю двадцять один з половиною кіловат. Нарешті вже квітень двадцять п'ятого року, нарешті е, отримав всі документи, і були проблеми з е, щотчиком під зелений тариф. Е, він то працював, то переставав передавати дані, тому е, документи, які я зараз тримаю, ось ця велика папочка, нарешті всі вже отримав. І подивимось генерацію, генерацію е, в березні, в березні на самому інверторі. От. А також подивимось на лічильнику, на лічильнику, які були показники. Спостерігаємо графік за березень двадцять п'ятого року. Е, місячна норма вироботки. Е, бачимо по графіку, було багато сонячних днів, е, багато днів е, перевищувало сто кіловат в день. Ну, максимум я вроді спостерігав, було сто чотирнадцять. Но нас цікавить друге питання. Ось є графік. сьомого березня був замінений лічильник, і в кінці березня я зняв показники, скільки по зеленому тарифу моя станція е, згенерувала і передала до мережі кіловат, пораховано. Зараз подивимось, хвилиночку. Е, ось графік помісячно. Третій місяць, березень, е, спостерігаємо за два мегаватта. Тобто в березні було вироблено більше двох, ну, два і один мегаватт. Е, а скільки е, держава отримала від мене? Звичайно, в мене є акумулятор, але він відключень практично не було. Щоб працювало сонце там на заряд акумулятора, генерацію, зазвичай ну, практично не було блекаутів. Треба подивитися. Зазвичай, так, попало, дивимося ще раз, місяць. Спостерігаємо фото лічильника, де дев'ятсот сімдесят кіловат. Це генерація в березні в день. Показник це два сім два на лічильнику стоїть. Генерація в дев'ятсот сімдесят кіловат в день.
Далі споживання будинку один сім два, це шістсот один кіловат. Денне споживання шістсот один кіловат. Далі ночне один сім один, ніч, це споживання будинка триста дев'яносто дев'ять і п'ять кіловат. І бачимо два сім один, це генерація один і чотири кіловат. Ну, акумулятор, мабуть, щось злив. Куди поділося п'ятсот кіловат, то що станція показує, невідомо. Будемо з'ясовувати по першій платіжці. Раз, ось о, сьоме число. До сьомого числа там примерно було шістсот кіловат. Цікаво, скільки ж насправді рахується, бо система Deye показує і по графікам і так, два і один мегаватта вироблено, і, а скільки е, порахувала система, оце мені цікаво. Вона окремо рахує споживання будинку і окремо з генерацію. Е, так, що ми можемо подивитися? Ми можемо подивитися ще е, графіки в лютому. Теж був достатньо сонячний місяць, було один і шість мегаватт згенеровано. Січень дуже-дуже мало сонячних днів. І запуск був в середині, в середині. Е, ні, бачимо, оце грудень, це було саме печальне, печальне. <laughs> Практично виробіток станція не робила. Максимум за день три-чотири кіловати. Ой, ну да, да. Так, продовжимо огляд станції. Вона була реалізована як гібридна з підключенням до зеленого тарифу. Нагадую, робив сам собі технічні умови. Було два будинка, один великий, один маленький, там сто п'ятдесят і п'ятдесят метрів квадратних. Реалізовувалось це через резервне живлення двох будинків по трьох фазах, тобто на один будинок йшло дві фази і на маленький одна фаза для розподілу навантаження. Можемо подивитись, зараз там якесь навантаження є.
Ага. Бачимо, на третій фазі працює кондиціонер на опалення зараз. Трошки не можу сконцентрувати. О, да. Ну, вдруг дві фази практично там холодильники, світло і все. Нема нічого такого. Е, реалізація, реалізація е, резервного живлення — це топочна повинна була працювати. Цей був інвертор, вірніше, акумулятор десять кіловат. десять кіловат. По навантаженню це тільки для піддержки насос, опалення, опалення яке від котельні, щоб працювало безперебойно чи безперебійно. От. Під'єднання я вже знімав якось. Акумулятор під'єднується чотирма дротами десять кіловат. Можемо подивитися реалізацію внутрі. Внутрі. Ну, ось о, чотири дроти. У Deye п'ятнадцять кіловат присутні вимикачі, тому, ну, не знаю, деякі ставлять окремі вимикачі від акумулятора. Тут доступ швидкий, вимкнути, хоча це вже буде печально. <laughs> От. Під'єднання, основний вхід-вихід по зеленому тарифу — це СІП під'єднаний. От, резерв, живлення резерв на три фази. Дивимось, чогось погано наводиться. Так, тут у нас заземлення. Заземлення, контур заземлення окремий зроблений. Поставлю фотку, хто скаже. Реалізація Заземлення Т Т, ні, не Т Н С С, а Т Т. Е, щоб це все працювало, ви- е, на виході стоїть дифавтомат, на вході везде там ще окремі на лінії стоять ще одні. Е, Це трьохфазний дифавтомат, а також на всіх лініях стоять ще дифавтомати, ну, або УЗО. Група безпеки окремо по сонячному полю. По сонячному полю. Може, кому цікаво. Ну, робив це я все сам, з колес, як то кажуть. Ну, десь монтажники якісь скажуть, що може щось невірно. Ну, тут е, запобіжники, узіпи і вимикачі по трьом, трьом стрінгам. Реалізація, ну, як для першого разу, ні, ну не першого, другого разу, доволі, я думаю, що непогано. Непогано зроблено. Е, Основні речі, які нас цікавлять, це е, робота станції гібридної на зелений тариф. От що основне, що цікавить. Що цікавить? Це налаштування, які зазвичай в Deye всіх пугають. Е, ну, вони і мене пугали. <laughs> Е, тому що це, дивимось, під'єднання до акумулятора гібридної станції, а також на зелений тариф. Ну, тут ще ми бачимо. Так, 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 ну, о, так, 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 щось, мабуть, ну, треба прикрити. <laughs> Сонце, мабуть, вийшло, бо буде шуміти. Так, шуміти вона почала, тому що е, сонце вийшло із-за хмар і вона почала працювати на максимумі. Ось зараз ще сильніше. Тому відео, відео з налаштувань буде не дуже цікавим, тому що вона занадто сильно шумить. Ну, якщо не звертати увагу на шум, я пробіжусь по основним характеристикам. Батарею бачимо літіум, Max Charge і Discharge встановлений.
Батарею бачить як Pylontech Lithium. Ну, це по основним. Зараз. Далі. System Work. Отут цікаві речі. Selling First виставлено. <clears throat> Можна поставити е, максимум Solar Power ще більше. <clears throat> Навіть можна більше <clears throat> поставити, то надлишок енергії буде на заряджання батареї йти. Я це вже показував. Е, Але більш цікаве те, що як працює Time of Use. Time of Use, от, ми бачимо, виставлений, і батарея знаходиться, знаходиться в режимі е, standby. Вона практично весь час просто очікує вимкнення, ну, чи блекауту. От. Е, Він практично не задіяний. Я пробував задіяти, але нема ніякого смислу, тому що от функція основна, яка у нас є, е, ще раз дивимось. Selling First, вона буде десять кіловат батарею просто зливати в <clears throat> мережу по максимальному навантаженню. А максимальне навантаження, там я вже показував, шістдесят ампер, а якщо стоїть сто ампер, то це <clears throat> сто ампер на п'ятдесят вольт, це п'ять кіловат, за два кіловати просто висадить її в ноль, зливаючи. Ну, можна ще там економити і ставити, наприклад, на ранішнє сонце її і е, включати в Time of Use, щоб вона е, розряджалась там до тридцяти відсотків, коли ще сонце не встало на ранішніх етапах. Або на, навпаки, коли вже сонце сідає, <clears throat> розряджається. Але зимою краще не ризикувати, тому що працює твердопаливний котел. <clears throat> І якщо він ночі не отримає енергії, то він закипить. Ну, енергії, в смислі, насос перестане працювати, е, закипить і буде велика проблема. От. Ну, по основних характеристиках я так пробігся.
Може, кому цікаві більш важкі навант... ну, налаштування, пишіть, може, відповім. От. Зараз ми бачимо, трошки батарею підзаряджає, хоча вона була в стендбай. От. Оце от мене і цікавило. Е, скільки, скільки на батарею витрачається. Можемо ще раз подивитись, ну, і вже подивились, скільки воно уходить на гібриді. Зазвичай чиста станція не гібридна, під зелений тариф, більш практична, можна сказати. Це вхідний вузол, де приходить від трансформатора СІП десятка. Уходить на два будинки знизу, це ще вісім кабелів. Ще чотири зверху, це паралельно під'єднана Дея. І даний вузол виглядає дуже-дуже некоректно, тому що треба його зробити більш надійним і нема можливості поставити сіті-датчики. Ну, сіті-датчики теж трошки важко, бо цей вузол знаходиться в п'ятнадцяти метрах від самої Деї, то ці датчики, які будуть коректно працювати, в, ну, показувати в програмах D E O Cloud або SolarMan виробіток енергії і споживання будинку, резервного живлення, і ну, основні параметри будуть більш точні, можна буде звіряти більш-менш виробіток з тим, що на лічильнику, і то, що Дея виробляє. Звісно, да, ця колодка, ну, вона працювала десять років, і я, я поставив, але зазвичай треба її переробити. Бачимо вхідний автомат на Дею, а також УЗІП, молнії защита, яка виведена до контура окремого заземлення. Вихід резервного живлення на два будинки, стоїть дифавтомат трьохфазний.
З нього виходить на маленький, на великий будинок одна і дві фази навантаження. Там окремі ще два щита теж мають свої по лініям УЗО або дифавтомати, ну і е, навантаження різні. Зараз бачимо е, вихід з контура заземлення, шина, де під'єднані основні це.